Привіт! Мені твоя мама сказала, що поки там всі за столом, щоб я до тебе в кімнату прийшла. Каже, що ти все одно нічого не робиш. Мам! Що таке? Чого ти репетуєш? Ми зараз останній 10-й раз на коня вип'ємо і все. Йду, йду, йду. Мам, чого Діана прийшла до мене в кімнату? Їй немає чим зайнятися. Я взагалі-то хотіла уроки робити. Чула я, які в тебе уроки, по телефону сидіти лялякати. Ну посиди з нею декілька хвилин. Та мам, ну що я з нею робити буду? Так, не знаю, я пограйте щось. Все, пока. Ну та мам. Привіт. А ти до школи ходиш чи до садочка? Я взагалі-то ходжу в приватну школу дуже дорогу і аж до другого класу. Зрозуміло. А чим ти любиш займатися? Ну, я ходжу на танці, на гімнастику, на пілон, на вокал і в театральну студію. А ще мені мама вчора купила новий телефон. Клас, вітаю тебе. А ви взагалі надовго прийшли? Ну, мама сказала, що ми до вечора. У нас просто є машина дуже дорога, дуже велика, такої чорної фірми. І хочеш, я тобі покажу, ми можемо піти з тобою. Та ні, давай стій, давай краще в щось пограємо. Хованки, наприклад. Хованки? Ну, та така кімната маленька, навіть немає де сховатися. Де ми будемо ховатися? В мене кімната як де. Ні, як 100 твоїх кімнат. А ще в мене є великий телевізор, отакий на всю стіну, і гардеробна. О, до речі, а ти казала, що в тебе є новий телефон. Може, пограєш якісь ігри? Ну, мама сказала, що сьогодні вже не можна грати, тому що я вже цілий день сьогодні грала. О, а це в тебе піаніно? Не чіпай, будь ласка, мої речі, все, розрядилося. Жадіна. Мама! А чи тихенько, не мамкай, зараз щось придумаємо. В мене, до речі, є ігри настільні, давай пограємо. Ну давай, тільки чур я виграю. Обов'язково. А я можу оцього зайця поміняти на двох свиней? Не можна? Ну тоді я не буду грати.
Діанка, ходи вже додому.
Мене мама кличе, я більше ніколи до тебе не прийду. Угу, я надіюся. Пока.